Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Що в нас уже жовтень, осінь іде, тепло. Щас, ну, в принципі, нормально зараз погода, адекватна, без питань. Дивіться, навіть ячмінь зійшов, який ми привозили, дивіться. Чудово. І горох, зараз вам десь покажу. Також горох зійшов тут, ось дивіться, ячмінь. І ось горох навіть зійшов. Осінь чудова. Але осінь, відповідно, зараз на даний час жнивують хлопці. Цінової політики, та не те, що цінова політика, я не знаю. Це цінове обдирательство, чи як його ще правильніше назвати, але маємо те, що маємо. Да? І виходить така ситуація, в кого немає ангарів, в кого немає приміщень, де хоч би якусь частину треба зберігати. Але все рівно все ну, щось, якийсь об'єм то потрібно здати, але певний об'єм же ж відповідно потрібно і продати, тому що треба розраховуватись, закуплятись і так далі. Тому що хто робить? Тут в сусідньому селі вже навіть хатки повикупляли заброшені, пробують у хати засипати, хімічать. Коротше, ну, хто як може, так і виживає. Таким чином же ж і ми. Ми за цей час, ось дивіться, наш вагончик. Бо, виходить, він стояв, ну, як на землі, без нічого, да? І частково то там, то там, знизу особливо вже підгнив. То ми взяли таким чином, знайшли, отут була ж вивіска зверху, продукти, магазин, да? Оцинковка ще радянська, товщина 2 мм. Я її таким чином порізав і отакими полосками обшив нижню частину вагончика. Я його ще тоді пообзадую все піною. Можливо, не на цей рік, на наступний рік ще його обкрасимо. Але то вже буде видно. І виходить, яка ситуація? Ліпимо, як завжди, із чогось кулю і пробуємо, ну, скласти, щоб тоді зберегти зерно, щоб вижити, як то кажуть, щоб щось, якусь копійку заробити, то потрібно зараз його якомога дешевше купити. Ну, ми купляти не будемо, у нас там є 2 гектара, 2 з лишнім гектара кукурузи посіяної. Дай Бог, в цьому році буде, вона не буде дуже вологою, то складемо і якось вже на цьому ділі зекономимо. І так же ж вчиняють переважно всі люди, тому що ну, здавати за безцінь, як я ось чув, кукурудза 2000 за тонну, там, 1500, ну це смішно, чесно кажучи. Я не знаю, як вони, що вони собі думають. Так само, наприклад, же ж, той самий горох. Сьогодні клітка вже пуста, поросятко зарізали, вже остиває. Так же само горох. Є можливість, ми в беги набрали, склали і зберігаємо його.
Хтось скаже, що не потрібний цей горох, хтось скаже, що потрібний. Але, як на мене особисто, то відгодівля за допомогою гороху це виправдано, це економно, це економічно обґрунтовано. Не бачу я великої різниці у відгодівлі свиней соєвим шротом чи соєвою макухою. По-перше, нам нормальної якості його ніхто не продасть. Тобто ми будемо брати те, що нам дають, як то кажуть, а ціну будуть гнути як за нібито це соєвий шрот чи макуха та сама, да, із королівського смаку, де дійсно там люди дотримуються технології. Так же само вже не один раз я так і замітив, і колись ще пробував, не замітив я різниці від використання преміксів. Да? Тому прийшов до тієї своєї, як то, ну, схема, там, я не знаю, як його ще назвати, спосіб відгодівлі. І, тобто я їх доганяю до 50-60 кг плюс-мінус на стартовому БМВД, тобто я граюся процентами, і іменно сам старт купляю. Не купляю я ні гровера, ні фініша. А далі просто в мене йде в раціоні кукурудзяні відходи, горох, макуха, все. Сказати, щоб, наприклад, погано вони росли, чи ще, ну, я не скажу. Якщо воно порося нормальне, то воно буде нормальним. Якщо ви йому, а якщо воно задохле, то хоч що ви йому робіть, воно, ну повірте. Ну, можливо, хтось напише іншу думку, напишіть в коментарях також. Буде цікаво почитати коментарі, ну, хто як відгодовує. Да? Але я для себе вивів таку схему, мене вона в принципі влаштовує. Невеличкий огляд нашого господарства. І поспілкуємося на тему, чи потрібен горох, чи потрібна все ж таки соєва макуха, чи шрот. Уже на цьому вікові, на цьому періоді 50-60 кг плюс і до забоя. Дивимося, да? Це наші ландрасики. На даний час вони їдять ще БМВД, він уже в них 18%, в них вже вага, ну, за 30, за 40 кг плюс-мінус, думаю, можливо і більше трішки. Ну, ще трохи їх прогодуємо і переводимо їх на їхній, як би мовити, основний корм. З цієї партії я хочу відібрати, ну як, намітив уже двох свинок і хочу ж їх же ж відповідно відібрати, провакцинувати, все зробити як положено. І будемо їх запускати як ремонтних свинок. Так, це наші французькі п'єтренчики, це наші новорічні свині. А це наші кантори, які будуть після них. Тобто я намагаюся як? Я не хочу держати там щось, якась велика кількість. Я держу те поголів'я, яке я можу самостійно реалізувати, зарізати, продати. Тому в мене оця ця партія, це на грудень, ці вже в мене на січень, дай Бог, все нормально, потихеньку доростем, доживем, як то кажуть, і відгодуємо їх. Дивіться, от, наприклад, ці поросята кантори народились 14.05. Сьогодні я міряв, то Плюс-мінус вага їхня від 100 десь до 110 кг. Получається, ну, як, по обхватах, по замірах, получається 106, 108, 105, 104. Тоді обхват там метр 99, 98, 97 сантиметрів. Тому, в принципі, плюс-мінус, якщо там цей, плюс врахувати, що це м'ясники дійсно, тому що, ну, бачите самі їхні форми, да, то, в принципі, я думаю, від 100 до 110 кг вже в них є. Тому потихеньку їх догодовуємо. Але сказати, щоб той момент, наприклад, коли в мене закінчився горох і, ну, прийшлося купляти все ж таки соєву макуху чи соєвий шрот, як воно там називається. Чесно, я не дуже великий фахівець в цьому ділі соєвої. По горохові я бачу, як він нормальний, то він нормальний, а по цьому я не скажу. Ну, результату такий, що прям ах, вау, клас, це соя, ну, я не замітив. Це по-перше. По-друге, я більше замітив по фінансах. По фінансах його куплять, ну, дуже дорого. Мені вигідніше, я ж кажу, я купив оце горох, все, я закрив це питання. Так само, як побудується склад, дай Бог, все нормально. З весни почнемо. Ну, як, з весни, ми вже почали фактично все стягувати на нього для того, щоб весною почати будувати його, для того, щоб приїхала бригада, побудувала нам, зробила максимально, як то кажуть, якісно, тому що, ну, самостійно такі роботи, ну, не зробиш, і ти ж його не строїш кожен день. Да? Є люди, які повинні цим займатися. І тоді вже можна буде цим питанням зайнятися більш серйозно і завести там не 4, не 5 тонн, а завести там 30-40 тонн, в залежності від наявності коштів. Якщо ми завеземо, то можна буде щось комусь і продати. Перепродати, на цьому, відповідно, щось заробити. От такі справи. Подивимося, як воно буде. Але що я хочу сказати по свинях. Як на мене, я не бачу, ось дивіться, який кабанчик став. Я не бачу великого там супер-пупер результату від соєвої макухи. Тоді, коли цей результат я не побачив, відповідно, я і не хочу його з цим всім ділом заморачуватись. Я привик уже сиродавлена макуха, горох і погнав. Так же само і премікс. Колись я пробував, знову ж таки, сказати, щоб якась там різниця була у рості, ну, я цього не замітив. Тому ми по накатаній перейшов я до такого способу відгодівлі. Як на мене, головне не те, що воно виросте там за 6 місяців там 200-300 кг чи більше. Як на мене, головне те, скільки ви в нього вкладете і скільки ви з цього заробите. Якщо у вас це все влаштовує, то все у вас нормально. От такі справи. Так, по цій партії свиней, що я хочу сказати, народилися вони 4.08, відлучили ми їх 18.09.
Ну, фактично, вони в мене зараз їдять БМВД 12%. Потихеньку буду збільшувати, але ну не то, щось мені не подобається, якщо чесно. Ну, стабілізував я їхню діарею. На даний момент там ще один був трішки такий. Видно, що, ну, знаєте, на ззаді мажеться, як то кажуть. В остальних, в принципі, какашка зараз сформована, нормально. Є отакий, як завжди, чохлик. Всі інші, в принципі, дай Бог, все нормально, норм. Знову ж таки, як я оцей період кормлю від лучки до фактично до 50-60 кг, до того, коли я перейду на свій основний корм. Я зазвичай використовую ячмінь і БМВД. Все. В принципі, мене це влаштовує, мене ця схема. Тоді пізніше, коли в них оце як в тих ландрасах, у них вже там 30-40 кг плюс-мінус, тоді я вже їм додаю там 50% кукурузи, 50% ячменя і БМВД там. І відповідно, ну, процент БМВД. І таким чином ми їх підганяємо, підганяємо до їхнього цього віку 50-60 кг і далі все. Вільне життєве плавання, економ по корму. От такі справи. Тому пишіть в коментарях, як ви відгодовуєте вашу схему там. Ну, цікаво все рівно, хто як що робить для того, щоб досягти якогось результату. Ріжемо ми, наприклад, ну як різник приходить, ну, платимо людині, самі реалізовуємо, пробуємо. І ну, шабаям не хочеться здавати. Плюс був шабаям чим здавати, що ну, тут як не крути, ти там торгуєш, да, цей в долг возьме, той в долг возьме. Да, вони те віддають люди, але знаєте, коли от зручно, коли шабай приїжджає, забирає там 20 голов або 10 голів свиней, да, і ви відразу певну суму маєте. І на цю суму ви вже можете купити там будівельний матеріал, чи ще щось, чи будь-що. Да. І то есть, отут приємніше було. Ну, в принципі, вже це поки так працюємо, та й все. Що ще хотів такого сказати? Ну, в принципі, саме основне зараз такий період, що хто ще не купив зерно, то в принципі купляйте зерно, складайте його якомога більше, для того, щоб вам хватило до наступного сезону. А там воно покаже, як воно буде, що до чого. Ну, такі справи. Тому продовжуємо працювати. Всім всього найкращого. Обов'язково пишіть коментарі, от, ну, як от, ваша схема відгодівлі після 50-60 кг. От, ну, цікаво. Добре, всім всього найкращого.